Моя людино, ледве тримаюся, хіба живу я? Ні, тільки маюся. Хочеш спитати, хто лишенько вдіяв, ну то послухай, хто це затіяв. Жила я багата, у цвіті пишалась, у синьому морі досхочу купалась, бджоли волосся моє колихали, із квітів духмяних медочок збирали. Небо блакитне було все спокійне, і тіло моє було колись вільне. Горя не знала, творила добро, прийшла на світ людина, тільки на зло. Не ображайся, я не про всіх, світ поділився на добрих і злих. Звідки з'явились ці хазяї, щоб рабувати надра мої, кинули шахти, кар'єри, канали, навіть спасибі мені не сказали. Як же я виживу, рани стікають, хто ж їх загоїть, хто про це знає, то схаменіться, діти землі, будьмо для неї усі лікарі, поки не стане планета здорова, мало надіятись тільки на Бога. Тож починаймо процес лікування. Кожний з нас лікар, почесне це звання. Скажемо ні всім вбивцям природи, знов кришталево дзвенітимуть води, знов з джерел задзюрчать ручаї, ліс соловейко заллється вночі, знов розкриються очі в людини, жити повинні рослини й тварини.
Діти, на нашу адресу прийшов віршований лист, який був тільки щойно зачитаний. Як ви думаєте, хто написав цього листа? Про які пройде проблеми йдеться і хто ж причинив ці проблеми?
Цей лист, який прийшов на нашу адресу, написала земля. Люди спричиняють ці проблеми, вони створюють машини, а машини псують природу, навколишній світ. Про вирубування лісів, про викиди шкідливих речовин в нашу атмосферу. Це все спричиняє, спричиняє дуже великі екологічні проблеми.
Тема нашого сьогоднішнього уроку – це є вплив господарської діяльності людини на стан біосфери. Метою нашого уроку є знати основні екологічні принципи, які є дуже важливими для життя молодого покоління, знати основні законодавчі акти щодо охорони навколишнього середовища, формувати розуміння того, яке значення має у житті людини навколишнє середовище, виховувати компетентнісну і екологічно зрілу особистість.
Епіграфом нашого уроку я взяла слова: «Як розоримо світ оцей вщерть, вирок нам без війни буде смерть». В кінці нашого уроку, діти, а урок буде проходити в незвичайній для нас формі, урок прес-конференції, ви кожен з вас може висловити думку, як ви розумієте оці слова. Як розоримо світ оцей вщерть, вирок нам без війни буде смерть. Людина зрозуміла, наскільки важливий вплив вона має навколишнє, на, на навколишнє середовище, і вона має почуття відповідальності за нього, за ті перетворення, які відбуваються. Екологічна проблема, діти, давно переросла локальні і регіональні межі. Вона деякі статті, які записані у цьому основному законі. Тож, відповідно, і наша Україна, наша держава, вона також дуже дбає за покращення навколишнього середовища. А зараз, діти, я би хотіла, аби перед нами виступили наші експерти і наші екологи. Тож перше слово, яке буде характеризувати навколишнє середовище, наш експерт, це є Вікторія Рудніцька. Прошу.
За оцінками орахівців, стан здоров'я населення залежить на двадцять-сорок п'ять відсотків від стану навколишнього середовища, на п'ятнадцять-двадцять від генетичних чинників, на двадцять-тридцять від способу життя і лише на десять від служби охорони здоров'я. Завді-, зазнаючи впливу довкілля, людина сама здатна впливати на нього незрівнянно більше, ніж інші біонти. Вплив людини і тварин на природу відрізняється тим, що дія першої переходить ту межу, коли порушується рівновага. Тому нині антропогенний вплив на природу перевищує її можливості самовідновлення та регулювання. Токсичні речовини становлять екологічну проблему, що розростається. До них належать промислові палива, це є хімічні реагенти, хімічні добрива, лікарські засоби, рослинні та тваринні отрути. Якщо враховувати те, що у промислових містах залізо ржавіє в три рази швидше, ніж у непромислових, і у двадцять разів швидше, ніж у селі, то про вплив на людину годі й говорити. Ми стали багатшими, широко використовуючи природні ресурси, і маємо пишатися нашим прогресом. Але прийшов час замислитися над тим, що станеться, коли зникнуть ліси, виснажаться запаси вугілля, нафти. Найболючішою проблемою є забруднення навколишнього середовища мутагенними речовинами, які можуть спричинити генетичну катастрофу. Зараз вам на листочках роздані характеристики токсичних та потенційно токсичних речовин і їх вплив на організм людини.
Прошу е, проаналізувати цю табличку і вказати основні шляхи надходження до організму отруйних речовин.
Проаналізувавши цю табличку, ми дійшли висновку, що основними шляхами надходження до організму шкідливими речовинами є вода, повітря, харчові продукти.
А зараз, діти, я би хотіла, аби перед нами виступили наші експерти і наші
Нємєрова Анна, урядовий кур'єр. У результаті роботи промислових підприємств в атмосферу потрапляють оксиди сульфуру і нітрогену, що призводять до утворення так званих кислотних дощів. Я хотіла б дізнатися, в чому полягає їх згубний вплив довкілля.
Навколишнє середовище потрапляють оксиди сульфуру та нітрогену. Вбираючи атмосферну вологу за наявності кисню, аерозольних домішок, які є каталізаторами, вони перетворюються на кислоти. Кислотами бувають будь-які оксиди – дощі, тумани, сніги. Вплив кислотних дощів був зареєстрований майже сорок років тому, коли рибалки вперше помітили зменшення популяції риби в озерах Швеції. Розчинні сполуки алюмінію виявляють токсичну, е, реч... токсичну дію як на рослин, так і на тварин.
Черепій Галина, представник газети «Галицьке слово». Що ви можете нам сказати про Івано-Франківську область? Якими є найбільшими гострими і актуальними є проблеми Івано-Франківської області?
Характерними рисами стану навколишнього природного середовища Івано-Франківської області є забруднення атмосферного повітря, поверхневих і підземних вод, ґрунтів, а також активізація несприятливих процесів – повенів, зсувів, селі, ерозія ґрунтів. Спрощення ґрунтів. У місті Івано-Франківську виявлено шумове та електромагнітне забруднення, особливо в районі аеропорту, забруднення ґрунтів, поверхневих і підземних вод важкими металами. Також для області значною проблемою є плями радіонуклідного забруднення. Особливе питання є екологія Калуша, ВАТ «Оріанта», викидів у повітря і у водне середовище, хоч і невелику кількість, але дуже шкідливих речовин. Решта територій області є умовно екологічно безпечною. Забруднення атмосферного повітря тут відбувається за рахунок викидів автотранспорту, нафтогазовидобувної та деревовидобувної галузі.